Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на тридцяте червня, останній день цього місяця. Тож, давайте будемо дивитися, кому і що пропонує Всесвіт. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Так, відповідь на перший варіант вам. Вам так, Верховний Жрець. Це старший аркан, який говорить про те, що ви сьогодні можете діяти, ну, загалом можна сказати, традиційно, так як ви звикли, тому що першоступенево в цей день будуть виходити питання традицій, якихось домовленостей. Також, можливо, у вас буде взагалі співпраця вдалою, консультації, хто планував на цей день консультацію, або ви маєте забагато сумнівів, можете звертатися. Це може бути будь-яка консультація, чи юридична, чи, можливо, ви захочете до когось звернутися іще. Також, можливо, ви від, в цей день будете відчувати покровительство вищих сил і захист на вас, на ваші дії, на ваші думки. Тому що моральні цінності, сама мораль для вас будуть не пустими словами на цей день. Також, можливо, буде це у вас день, коли ви будете щось для себе накопичувати. Ну і це день краще приділити час для свого внутрішнього розвитку. Ну і а ще, можливо, вам на цей день буде, будуть зустрічі з друзями або з людиною, яка має певний статус. Також, можливо, ви отримаєте інформацію, на яку вам потрібно звернути увагу. Але якщо вам хтось буде давати пораду, ви її прийміть до уваги, але без усвідомлення не використовуйте. Також на цей день може бути у вас спілкування з більш компетентними людьми. Ну, а якщо хто займається своєю освітою, то це взагалі дуже гарні енергії. Ну, підказка для вас йде така, що перед тим, як вам вживати будь-які дії, вам необхідно розбиратися в ситуації, у питанні. Можливо, вам потрібна консультація на цей день, як я вже говорила, то все у вас пройде вдало і використовуйте ці можливості. Я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Сімка пентаклів говорить вам так, але, можливо, ви дещо будете відчувати, що ви вже втомилися, щось забагато там, можливо, прикладали зусилля, працювали, або, е, ну, такі, знаєте, у вас Уже ваші якісь певні здобутки є, але ще до такого результату, який вам потрібний, поки що ви не дійшли. Тому не все може вас задовольняти в цей день. Можливо, у вас буде взагалі відчуття якоїсь нудьги, або ви будете відчувати, що ви прикладали зусилля, щось заробляли, можливо, з кимось ділилися, хто потребував ваших або фінансів, ресурсів, вашого часу. І через це у вас може бути присутнє відчуття, що ви заслуговуєте більшого. Ніби нічого такого критичного і не буде відбуватися, але вам буде хотітися чогось більшого, тому набирайтеся терпіння. Особливих змін вам цей день не несе, проте можете відчувати якусь фізичну втому. Ну, якщо дійсно ви відчуваєте фізичну втому, то приділіть час для відпочинку. Порада для вас йде така, щоб ви набрались терпіння, не робили поспішних висновків. Будь-яка ситуація в цей день буде потребувати переусвідомлення і переоцінки, тому ставтеся до всього, що буде відбуватися, по-філософськи. І е, краще на цей день вам скоректувати свої дії подальші, для того, щоб цей день у вас пройшов більш гармонійно. Я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Дев'ятка пентаклів говорить, взагалі у вас такі будуть дуже приємні енергії, емоції, можливо, такий день спокою, затишку. І те, що буде відбуватися протягом цього дня, буде доставляти вам радість, задоволення. Можливо, хтось отримає прибутки або отримає подарунки. Для когось надійде потрібна інформація. І всі справи у вас будуть так складатися, що ви будете результатами задоволені. Хтось в цей день, можливо, навіть отримає свій успіх, визнання, можливо, більш поваги будете до себе відчувати. Ну, а ще хтось, можливо, максимально розкриє свої таланти. Ви будете відчувати себе, що людина ви самодостатня, маєте якийсь матеріальний комфорт, маєте можливість турбуватися про себе. Хтось, можливо, працює на себе. Ну, загалом це день досягнення своєї мети і задоволення від роботи. Тобто почуття у вас і події будуть вам приносити задоволення. Підказка йде для вас така. Наводьте порядок у справах, дотримуйтеся якоїсь певної повсякденної дисципліни, навчайтеся отримувати задоволення від щоденних справ і живіть тут і зараз, насолоджуйтесь кожним, кожною миттю свого буття. Я бажаю вам гарного дня!